12 серпня 2024 року команда розробників GSC Game World провела презентацію геймплея STALKER 2. Нарешті, довгоочікуваний геймплей, на який я чекав багато місяців, бо, як на мене, одними трейлерами та скріншотами ситим не будеш. Тим паче, коли йдеться про таку легендарну гру, як STALKER, про другу частину якої фанати мріяли і чекали понад 10 років. Уважно переглянувши геймплей, я знайшов багато цікавих деталей і розповім вам про них. Отже, без зайвої води починаємо. На початку презентації нам нагадують про ключові аспекти Сталкера. Це атмосфера, свобода, самотність, сум, страх. Далі було знайомство з деякими розробниками, які розповідали, яка їхня роль у команді, за що вони відповідають і яку значимість для них має STALKER 2. Вони нагадали, що світ у грі є безшовним і зазначили, що буде 20 регіонів. Кожен регіон особливий і має свою архітектуру, мешканців, аномалії та природу. Далі вони ще трохи розповіли про особливості та характеристику гри і перейшли до найцікавішого, а саме до показу геймплею. Квест на локації болота. Одразу в очі кидається зброя в руках. Це штурмова гвинтівка Харот, яку раніше нам показували в трейлерах. В оригінальній трилогії Сталкера я не пам'ятаю, щоб така була присутня, тому можна сказати, що це новинка. Далі нам показали інтерфейс PDA. Зверху можна побачити, що, як і раніше, у нас будуть розділи з різною корисною інформацією, наприклад, журнал, нотатки, статистика, а також туторіал, у якому, можливо, буде присутня інформація про зону, локації, аномалії, мутантів та інше. З нового ми можемо побачити вкладку апгрейди. Які саме апгрейди, поки не зрозуміло, можливо, там можна буде переглядати апгрейди своєї зброї та спорядження. Ми бачимо локацію болота в правому нижньому кутку. Зліва ми бачимо великий шматок місцевості, яка зверху мені нагадує ліс. Судячи з паперової карти, яка буде у фізичних виданнях гри вище стандартного, ось тут буде межа карти ігрового світу. Цікаво, як розробники це реалізують. Можливо, буде якась умовно невидима стіна або щось інше. Наприклад, все буде заміновано мінами, що не дасть нам пройти далі. Якщо подивитися ближче до боліт, ми бачимо невеличку галявину і щось жовте, начебто це якийсь маркер. Гадаю, там буде щось цікаве. Якщо оцінити розмір боліт, то вони доволі маленькі. Нагадаю, який розмір має ця локація в Сталкері Чисте небо. Праворуч зверху взагалі незрозумілий квадрат, можливо, так відображається недосліджена частина карти. Якщо знову подивитися на паперову карту, то в тій ділянці, можливо, буде так званий північний периметр. У верхній частині екрана ми бачимо умовний компас, на якому показані маркери, що розташовані в напрямку героя та відстань до них у метрах. Йдемо далі. Бачимо інвентар. Як і раніше, ми будемо використовувати різні види їжі, напоїв, медикаментів. Також показали кілька видів патронів. І тут нам показують колесо швидкого вибору предметів. Такий інтерфейс, очевидно, був зроблений під Xbox. Зверху є два слоти під основну зброю і один слот під допоміжну. По центру бачимо інформацію про режим вогню, в даному випадку одиночні кулі, тому що герой вибирає пістолет. Також бачимо вид патронів, а знизу три слоти під гранати, болти і ніж. Далі герой бере в руки УДП Компакт, знайомий нам за минулими частинами гри. Починається бій із псами, і знову інша зброя в руках, а саме помповий дробовик М860 Кракер. Ще одна новинка у грі. Хочу звернути увагу, що противники також відображаються маркерами на компасі, а коли гравець відкриває колесо вибору, гра сповільнюється. Як бачимо, якихось нових анімацій атаки у псів не було, хоча чогось нового хотілося б, наприклад, щоб іноді пес хапав героя за ногу і потрібно було відбиватися ножем. Така анімація, звичайно, б трохи сповільнювала динаміку бою, але, як на мене, це було б цікаво побачити. Натомість нам показали анімації лікування героя. Хочу звернути увагу, що механіка кровотечі присутня. Після покусів з'явився значок крові і ХП героя зменшувалося. Далі нам показали знайомий за минулими іграми детектор ведмідь. Герой знаходить артефакт «Мамине намисто», який також був присутній в оригінальній трилогії, і давав плюс 5% до кулестійкості. Невдовзі відбувся бій з фантомами псі-собаки. Демонстративно показали ефект вибуху червоних бочок, які за логікою речей не повинні бути біля аномалії жарка. Ну, спишемо на те, що все ж таки презентація гри або просто ігрова умовність. Далі герой відкриває рюкзак і можна побачити, що він одягнений у знайомий нам захисний комбінезон «Зоря». Пізніше нам показали винний погріб біля церкви, який не був доступний у чистому небі. Це такий міні-данж, який потрібно зачистити від ворогів, дослідити і отримати за це нагороду. Тут герой знаходить серед іншого луту гвинтівку GP-37. Вона була присутня у всіх минулих частинах Сталкера. Далі герой знаходить пастку з обрізом, який можна підняти або розрядити. Також нам показали один з апгрейдів для GP-37 – магазин великої місткості. За фактом, це два з'єднані магазини між собою. У церкві на героя нападає кіт Баюн, новий через дефіс старий мутант, якого мали додати в тінь Чорнобиля, але, на жаль, скасували. Він присутній в багатьох модах на оригінальну трилогію. Під час бою з котом розробник розповідав про штучний інтелект ворогів, що він будує гіпотези, де може ховатися головний герой, і шукати його. Як бачимо, кіт бігає церквою, при цьому зверху по ньому летять черги куль. Кіт настільки тупий, що не може підняти голову і спробувати дістати героя, стрибнувши на нього? Ну come on, це ж кіт, вони за своєю природою здатні добре стрибати. Невже у 2024 році, коли є круті технології та ігрові рушії, ніхто не може зробити справді просунутий штучний інтелект? Та зробіть тому коту ті анімації стрибків догори, зробіть йому більш реалістичне поле зору, ну невже це так важко? Гра одразу стане цікавішою після цього. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях. Тому ця сцена як варіант демонстрації штучного інтелекту ворогів, чесно кажучи, такий собі. Краще б нам показали бій з бандитами, але я підозрюю, що там ситуація не набагато краща. Далі нам показали нову аномалію подушка, яка підкидає героя і не завдає шкоди. Але цікаво, що буде, якщо підійти до неї збоку. До речі, перед стрибком на аномалію можна добре роздивитися, який вигляд мають ноги героя.
Нарешті в сталкері відображаються ноги героя без додаткових модифікацій на гру. Пізніше герой біжить до вишки і хочу звернути вашу увагу на деталь, яку, я впевнений, багато хто не помітив. Зверху серед маркерів ми можемо побачити знак питання. Ну це вже давно стандарт для сучасних ігор з відкритим світом. Піди і досліди точку на карті. Наскільки цікавим буде дослідження знаків питання в STALKER 2? Думаю, це буде зрозуміло, коли гра нарешті вийде. На вишці знаходять снайперку СВД М2, яка не є новинкою і також була присутня в минулих частинах. Герой постріляв зомбі та пробігає далі, наближаючись до насосної станції, де нас зустрічають зомбі та контролер. Відкривши вкотре інвентар, у героя з'явився значок зламаного щита на гвинтівці Харод, що свідчить про те, що механіка зносу зброї присутня. В принципі, це всі цікаві деталі, які я помітив у геймплеї. А, стоп! Ще можна побачити, що в болоті живуть жаби. Можливо, я щось не помітив, тому пишіть, які деталі в геймплеї знайшли особисто ви. Відео по сталкеру однозначно ще будуть, тому обов'язково підписуйтесь на канал, це для мене найкраща підтримка. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, і до зустрічі!
Missing. Pripyat. Killed. Dead. Wild Island.